Всім привіт! Мене звати Петро, я реабілітолог медичного центру доктора Бубновського, в якому працюю вже більше п'яти років. Поговоримо про частий запит наших пацієнтів, як позбутися болю в спині та болю в попереку. Біль в спині виникає через дегенеративні зміни в нашому організмі, те, що ми називаємо остеохондроз, протрузіями, грижами. Заздалегідь біль виникає через те, що сегмент хребта є довгий час знерухомлений, спазмований, і в ньому погіршується мікроциркуляція і, відповідно, погіршується кровопостачання до наших міжхребцевих дисків, і вони зношуються.
Зараз ми продемонструємо вам комплекс вправ з пані Галиною, нашою пацієнткою, для того, щоб зменшити біль в попереку і відновити живлення наших міжхребцевих дисків в прилеглій ділянці.
І так, пані Галина, зараз тримайтеся руками за ручки. Ось там вгорі ручки. Так, так, так. Ось, ось тут, тут, тут. Ого. Ага. Ногу піднімаємо вгору, вдихнули носом і на видосі опускайте п'ятку до підлоги. Вдихнули носом і на видосі опустили п'ятку. І так виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень. Трішки нахиліть таз допереду. І на видосі тягнете колінко максимально до, до рівня підлоги на себе. Шию розслабили, вдихнули і видихнули. Вдихнули і на, коли тягнемо, видихаємо. І також виконуємо це все п'ятнадцять-двадцять повторень. Сильніше. Ось так. І так, пані Галина, зараз носочки на себе. Легенько прямі ноги піднімаємо вгору. І на видосі опускаєте максимально до підлоги. Я стараюся утримувати спину на підлозі. Вдихнули і видихнули. І також виконуємо п'ятнадцять-двадцять повторень.
В нашому центрі ми допоможемо вам відновити рухомість спини та суглобів, зняти больові відчуття та покращити стан ваших міжхребцевих дисків.